Усім привіт! І так, сьогодні на вулиці сонечко, і це саме пора помити вікна. Уже втретє за цей сезон, тому що то пилова буря, то цвіт просто, і вікна потрібно мити постійно. Отож, перший етап. Набираю гарячу водичку. Подивившись тіктоків, цього року ми будемо пробувати ось такий засіб для ополіскування посуду в посудомийній машині. Його потрібно додати у водичку зовсім небагато, тому що кажуть, що він дуже гарненько піниться. Далі беремо ось таку мочалочку, якою ми будемо мити, ось такі тряпочки. У мене тут спеціально підібрані, якщо засіб для миття, то це тільки містер Мускул. Ось така щіточка зі скребком. І спробую сьогодні ось таку цікаву міні-швабру. Мені теж дуже цікаво її спробувати. Зараз спробую, обов'язково вам покажу, щоб помити вікна там, де я не дістаю. Ось такі вони у мене мутні. Сказати, що я їх мила, можна й не повірити. Я б сама собі теж не повірила, якби я вже їх два рази не мила в цьому році. І так, починаємо. Беремо мочалочку. Ось починаємо мити. Засіб для миття, для ополіскування посуду дуже гарно розмочує одразу бруд. Але потрібно одразу швиденько витерти сухою тряпочкою. Тепер вікна ідеально, просто вони ідеально, кришталево сіяють, чисті, красиві. А то, наскільки водовідштовхуючий ефект, побачимо під час першого дощу.